Помилково?
двадцять першого квітня тридцять один депутат Житомирської міської ради підтримав звернення до Верховної Ради України про підтримку законопроекту вісімдесят три сімдесят один, який передбачає заборону діяльності релігійних громад в Україні, центр яких знаходиться на території країни-агресора. Перед початком сесії декілька житомирян прийшли до міської ради з плакатами.
Акція на підтримку закону вісімдесят три сімдесят один про заборону взагалі московського патріархату. Ні за який стіл переговорів е, сідати з московським е, ФСБшним патріархатом ніхто не буде.
Кожен має робити свою справу. Ви як громадський діяч, яким ви себе вважаєте, депутати, як депутати, представники громади, мають робити свою справу. Так, вибачте, я вас не перебивав.
Віктор Брокарєв, військовослужбовець в запасі, розповів, що підтримка цього законопроекту дозволить уникнути конфліктів в громадах.
Не було таких, як у нас відбуваються дебати, я думаю, вони відбуваються по всій Україні, і ці конфлікти, щоб все-таки Верховна Рада прийняла рішення, всі були спокійні, і попросити їх якнайшвидше прийняти цей проект.
Депутатам запропонували ще два тексти звернення щодо релігійної ситуації. Сергій Сухомлин оголосив перерву для засідання фракцій, щоб сформувати один документ.
Житомирська міська рада висловлює волю Житомирської міської територіальної громади та вважає пряму або опосередковану підтримку збройної агресії проти українського народу злочином.
Наталя Леонченко, безпартійна депутатка, яка була обрана за списками забороненої судом партії «Опозиційна платформа за життя», розповіла, що таке звернення означає заборону У П Ц М П.
Я зараз не буду перераховувати всі ті заходи, які понад рік війни Житомирська єпархія зробила для... Я, я прошу, я прошу дати мені можливість, я прошу дати мені можливість скористатися своїм правом депутата, виступити з трибуни і не перебивати.
Будь ласка, дайте, дайте висловитися.
На всі питання я можу відповісти потім.
Сергій Сухомлин розповів, що звернення не означає заборону діяльності церкви, якщо її центр управління не в країні-агресорі.
Ніхто не забороняє церкву, якщо в неї нема е, центру впливу з Росії.
Сергій, Сергій Іванович, в зверненні йде дещо інше. В зверненні йде про заборону. Ми підтримуємо заборону церкви.
Якщо є керівне, є центр управління в Москві,
Їх немає.
так тоді не буде заборони.
За тридцять один. Рішення прийнято. Депутати висловили свою позицію, що не може в Україні працювати церква з центром в Росії.
Сергій Сухомлин сказав, що відібрати землю у релігійних громад У П Ц М П неможливо.
Земля знаходиться в постійному користуванні згідно законодавству України. І вирішити питання, там, прийняти рішення, які приймають там інші міські ради, щоб позбавити акта постійного користування, вони фактично, ми всі розуміємо, через суд будуть легко, ніхто землю не забере таким чином.
Адвокат Роман Гуртовенко розповів, що для скасування прав користування землею мають бути порушення норм користування.
Наприклад, використання не за цільовим призначенням, системна несплата земельного податку або орендної плати, а набуття права власності на земельну ділянку, приватизація, ну, і інші підстави, які їм дають змогу припинити право користування.
Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.